Назарій навчається у Кам'янець-Подільському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Разом зі своїми одногрупниками долучився до створення алеї пам'яті героїв міста, яка буде символом незламності. Японські вишні кожному жителю міста нагадуватимуть про подвиг українців.
Щоб згадати ці часи, часи ліцею, як ми допомагали і взагалі як проходили бойові дії. От, це буде пам'ятка про цю жахливу, але все ж таки війну.
Учні військового ліцею традиційно долучаються до благодійних ініціатив. Не винятком стала і акція «Мільйон дерев життя». До висадки сакур залучили двадцять ліцеїстів випускного класу.
Сподобався сам процес посадки дерев. Все класно, супер, мені подобається. До цього долучилися не тільки ліцеїсти, а й військові.
Дуже класний захід, відтворюємо природу, все супер. Більше кисню буде.
Вони просто виростають, вони красиві, вони символізують життя героїв. Там, у нас же ж ми прив'язували на честь героїв, записували їхні імена, фамілії.
Основна ціль громадської організації «Міжнародне об'єднання жінок України», що реалізовує проект озеленення – залучити до благородної місії якомога більше тих, хто має причетність до військової справи.
Хочемо висадити мільйон дерев і присвятити кожне дерево життя або нашому захиснику, або тому, хто загинув, або майбутнім нашим захисникам.
Благодійники висаджують алеї в честь наших захисників на території усієї області.
Війна закінчиться, і ці дерева будуть цвісти вже в мирній Україні. І всі хлопці повернуться, хто з полону, хто з поля бою. І разом зі своїми дітьми будуть мати можливість доглядати за цими деревами.
Підтримувати та надихати тих, хто обрав непростий шлях захисника у період війни – одне з головних завдань кожного українця, переконана Уляна Ткаченко. Тож спільне створення алеї пам'яті героїв міста з ліцеїстами та військовими – це лише один з прикладів прояву шани українським захисникам.
Сподіваємось, що вони будуть цвісти, радувати очі і говорити про те, що життя продовжується, і вони з собою будуть символізувати нашу шану та повагу нашим героям.
Загалом же акція «Мільйон дерев життя» стартувала двадцять другого квітня. З того часу благодійники висадили зелені насадження різних видів на двадцяти восьми локаціях Хмельницької області. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».